Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішнє відео я хочу розпочати зі слів подяки вам, кожному з вас, за ваше розуміння. Ви не уявляєте, які ви неймовірні. Я очікувала зовсім іншого, готувалася, знаєте. І я дуже рада, що у мене такі друзі, як ви. Дякую вам велике і велика шана вам, кожному з вас. Ви розумієте, про що я кажу? А в нас вже сьогодні неділя, 20 листопада, на вулиці 0. І за прогнозом стоїть, що о 12 годині у нас буде сніг. І я вирішила прийти сюди до ялинки, тому що хочеться записати таке файне відео. Ялинки, сніг. І буду чекати на сніг, хоча вже є 12 година, сьогодні заспала. Капець. На півдесятої прокинулась, розумієте? Ні, ну ніч погано дуже спала. Але думаю, ну неділя ж вихідний, не обов'язково так рано прокидатися, тому трішки і заспала. Вчора я записала відео і вже майже було закриття магазину «Інтертоп», але ми встигли. Владік прийшов і ми пішли, подивились. Я поміряла костюм той, що я вам казала, показувала на флізі. Який там фліс. Я коли наділа, мені вже не захотілося це знімати. Але ж там оці магнітики, які потрібно знімати. Наскільки класно. Але ми завжди покупки робимо з Владіком разом. Чому? Тому що, ні, я і сама можу купити, тут такого нічого немає. І зі смаком начебто норм, але ж бува, знаєте, таке. І тому, що стосується там одягу або ще щось, ми завжди ходимо разом. Чи ми Владіку купуємо, він питає мою думку, чи я собі купую. Так, нічого, вже 32 роки ходимо гуськом. Але не спочатку так було. Колись, я пам'ятаю, ми тільки одружилися і на базар завезли, ми пішли на базар, і тоді були якісь така блуза і спідниця, як коричневі і розводи такі якісь. Боже, як я закохалася саме в цей колір. Я так хочу. Я міряю, Владік.
Я думаю, ну, не йому ж це носити. Я купила, і я, може, один раз тільки його наділа, і От коли людина дивиться зі сторони, і та, яка, ну, бачить, що Тань, ну не дуже, а от тебе емоція, хочу, хочу. І після того ми завжди робимо покупки разом. І коли я оділа товстовку Елька, Владік так стоїть. Я кажу, ну, каже, ну, як мішок, каже, може менший розмір взяти? Я кажу, ну, М-ка, давай поміряємо. Я одягаю М-ка, вау, супер. Я кажу, о, клас. Він каже, і вже купили, йдемо додому. І я кажу, що... А, ні, я вже не пам'ятаю як, а він каже, ну це ж ти для дому брала, щоб в хаті ходити. Я кажу, ні. Він каже, Тань, а я думав, ти для хати купувала, ну, якщо там будуть вимкнення, і щоб тепло було, бо у нас автономне опалення стоїть. А я потім кажу, а яка різниця, Владік, якщо, наприклад, я наділа це, зверху якась пуховик або куртка. Він каже, а, ну якщо так, ну не знаю, чому так. Хотіла сьогодні його надіти вже, але вчора завантажила в прання, та він ще сохне, бо там фліс нереально товстий. Але в ньому дуже зручно. І ще я хочу вам порадити подивитися фільм, рука трішки, ау. Подивитися фільм. Він вийшов на новому каналі, але я не знаю, чи він іде зараз на новому каналі. Я дивлюсь на Ютубі. На Ютубі або на Київстар ТВ. Цей серіал є. На Ютубі він іде з рекламою, на Київстар ТВ він іде без реклами. Фільм називається, це кінокомедія, вже 23-го року вона вийшла, про наше реальне життя, комедія. Ну, не без того, колись там піде якась сльоза, але називається «Зв'язок». Я раджу вам подивитися, тому що, по-перше, наші актори, вони неймовірні. На Ютубі є, можна знайти. На Ютуб-каналі «Новий канал». Я не знаю, чи буде видно вам чи ні. Сидить білка, а щось там горішок. Прилетіла ворона, сіла на неї, дивиться.
Кш. Не слід білку чіпати. Ти ба яка? Це що таке? Воно твоє, що ти лізеш. Оце, знаєте, якщо лізе якесь зло і спочатку не дати йому по руках, то це зло буде мати дуже великі руки. Ти ба який. Кш. Білка, тікай. Гля. Білочка. Ти білочка. Що, погана людина там, це голуби, вони нормальні. Голубів не слід боятися. А її тягне до ворон туди. Ну, так би, якби спочатку, знаєте, тому злу дали би по руках, то й руки б у нього не такі були б довгі. Ну, ті сладко. І солоденько, і солоденько. Ну так. Мені пофіг, що ти маєш такий дзьоб. Ну так от. На них треба реагувати. Робити свою справу і відштовхувати від себе усіляке зло, яке то лізе. Кш! Та ну пішов відціля. Геть з України, москаль некрасивий. Да, моя до? Ой, ти моя сладка, ой, ти моя солоденька, яка ти гарна. У мене нічого для тебе нема. От так ганяй його, от ми такі всіх порозганяємо тут. <laughs> Ви зараз дивитесь і думаєте, у Тані навіть дах їде. Ні. Це життя. Бачите, приклади з життя. От так воно є. Все. Оу, оу. Побігла білка, отак, надавала тому. І все. Незважаючи на таку погоду, у нас ще в парку залишаються квіти. Так, я зараз зайшла в сільпо, і я вже собі в кошик поклала, але хочу повернулася, щоб і вам показати. Зараз ціна тижня 69 гривень, такий сир. Але я довго стояла, намагалася зрозуміти термін придатності, і так крутила, і так, і так. А він отут збоку був написаний. Тому я взяла такий сир. І що ще я взяла?
31 гривня. Ось такий на бутерброди. Так, половинку хліба ще взяла. Вон там лежить. Йдемо далі. І тут вже в сільпо з'являються такі новорічні подарунки з дідом. Яким дідом? Таня? Святий Миколай. Святий Миколайчик наш. Тому що, знаєте, звички за 52 роки вони таке, але потрібно змінюватися, такі подарунки. Ось такі подарунки новорічні.
Онлайн-сертифікат Сільпо номіналом 500 або 1000 гривень на Сільпо.UA.
Та різні, різні подарунки.
Оплачуйте карткою MasterCard
Світоч якісні продукти.
та збільшуйте номінал на 50 або 100 гривень відповідно.
А де ціни? Ну, ціни десь так.
Чари акції діють з 1.11.2023 по 25.12.2023 включно.
Ціни, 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 ціни. 169 гривень.
Лише на Сільпо.UA та за умови наявності акційних сертифікатів.
Ось такий 169 гривень світоч робить.
Деталі на сайті Сільпо або за телефоном гарячої лінії 0800 301 707.
Ну, світоч і якісні. А, такі ось ціна є. Ну, Таня, знаєте, легких шляхів не шукає, тому 119.
Дзвінки безкоштовні на території України. Чорна п'ятниця у Сільпо. Гурме ферми Дуетті зі знижкою 49%.
Ось так.
Деталі на shop Сільпо.
І новорічний декор з'являється в сільпо такий. Обожнюю все новорічне. Обожнюю. Цікава гілочка, да? Дивлюся яблучка і хочу вам показати, що я брала такі яблучка, це закарпатські яблучка, це ціна за упаковку, які вони смачні. Так, упаковка 37,90, ну, 38 гривень. Ну, тут, я думаю, що кілограм буде. І груші теж я такі купувала, які вони соковиті. Я, мабуть, зараз піду вам ще покажу груші ціна і візьму собі. Так, груші закарпатські 40, ну, 50 гривень. Тут по 6 штук такі невеличкі і 5 штук такі величкі. Ну, вони нереально смачні. О, і такі з'явилися. От хочу ще такі скуштувати, бо такі ще я не купувала. Тому зараз я їх беру. А за такі, я хочу сказати, це 100% Соковиті. Просто це для мене відкриття. А це я візьму. Це ціна за пакування. Ну так, беремо. Оу, все з рук валиться. Ну, що поробиш? Тут 70 гривень груша. Я не знаю, що то за груша. Ну, така гух груша. Ну, а ці просто моє кохання на сьогоднішній день. За кольором якось так я до них поставилась, але смак потім дуже сподобався. А так яблучка можна і за 24 взяти, і за 13. Різні ціни. 22 гривні. Хурма рохо 55 гривень. До речі, лікар мені сказала, сусідка лікар, ви не думайте, що я до лікаря ходила, що хурма дуже корисна і потрібно їсти, але одна через день. Це буде користь. А якщо там по дві, по три в один, ну, на день їсти, то буде зворотній зв'язок, то не бажано. Так і робимо з вами покупочки разом в сільпо. А ще стала дивлюся, не так часто беремо, але беремо на бутерброди така смачна рибка, 103 гривні. Та тут вистачить на сніданка 3. То можна взяти хліб, масло. О, будь ласка, <laughs> не заважає. Посол мені такий подобається. Не захотів брати, пішов. Постояв чоловік, послухав, що Таня каже. А знаєте, що я хочу сказати? Що щастя – це йти по магазинам, слухати українські пісні, які лунають, слухати українську мову, яка поруч з тобою. Це те, що маємо. Ми не завжди цінуємо те, що маємо. Зараз пісня така лунає. Чомусь згадала свого тата, він ніколи не хворів на ніякі застуди, тому що кожного разу, коли він сідав поїсти, обов'язково на столі повинен був бути хрін або гірчиця, і він так їв, аж сльози йшли. І він не знав, що таке хворіти, що воно... <laughs> Моя мама каже, я захворіла, щось з носа тече. Він каже, Марійка, а чого в тебе з носа тече? Ти що, гірчицю не їла?
<laughs> Ні, я вже купувала вдома, є в мене така гірчиця. То чомусь тата згадала і вирішила вам. Я саме таку гірчицю беру. І навіть якщо, наприклад, перше ми їмо там суп або ще щось, то я чайну ложку такого хріну додаю. Суп, борщ, солянка, неважливо що. Такий класний аромат, розмішуєш, просто супер. То рекомендую. Так, мої дорогенькі, я вже в сільпо зробила покупочки, швиденько переходимо. Порушуємо правила. Нічого, я інколи порушую правила, нормально. І знаєте, про що хочу сказати? Про те, що борюся зараз зі своїми комплексами, коли я йду, йдуть люди поруч, і вони слухають, або в магазинах слухають. І я це говорю, тому що я нікому поганого нічого не роблю. Але не про це. Знаєте, коли сьогодні я почула таку пісню, роблячи покупки в сільпо, ми не завжди цінуємо те, що маємо. І дійсно так. Раніше у нас так було. Ну, це норм по п'ятницям збиратися разом, готувати вечерю з друзями. Ну, це нормально, тут нічого такого немає. Це не то, що ти поїхав на Мальдіви. А зараз цінуємо те, що маємо, і все буде добре, обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео. А сніг у нас таки не пішов, до речі. Зараз люди ще пройдуть. Це я з комплексами так борюся. <laughs> Все буде добре, мої дорогенькі, обов'язково. Щасти вам!